Правила тут суворіші, ніж думає більшість. Коти приходять до мене і питають щось більше, ніж вони питають у інших. Я гадаю, це і довіра, і повага, хоча я не певна чому. Зореклан – цікаве місце. Жадоба – гнів. Провина – смерть. Зрада. Це лише дещо з того, що я бачу. Моя робота – дивитися і слухати.
Будь готова, пелюстколапко. Так.
Ти зловила його.
Звісно, ми вояки.
Майже вояки, ти маєш на увазі, але гарна робота.
Де коралодряпка?
Я тут.
Ви всі троє молодці. І під час оцінювання бою теж. Залишилося лише самостійне полювання.
Успіху вам!
Давай, Риболапка. Ми полюємо в приливних водоймах. Зосередься на полюванні. Я буду стежити за небезпекою.
Сподіваюся на це. Коралодряпка не звертає уваги. Коралодряпка. Чому ти не стежила за водою?
Я стежила,
Не стежила, я могла загинути.
але ж ти не слухала.
Ти ж знаєш, як це небезпечно. Мене могло змити, як твою матір глибоку воду.
Іди закінчи своє оцінювання.
Риба, на яку я полювала, зникла.
Знайди щось інше.
Лише один шматок здобичі, більше ніяких дурниць, коралодряпко, після цього.
Добре, давай повернемося в табір.
Із задоволенням.
О, ти велике впіймав.
Риболапку.
Ти повернулась.
Гарний улов.
Завжди ти намокла? Ти плавала?
Ні, я замокла, дякуючи своїй виховниці.
Типова коралодряпка. Давай вмиємо тебе. Ти не можеш так виглядати під час церемонії.
Мама? Ай, і ти туди ж. Каменелапе, допоможи мені.
Ммм, та ні, дякую. Ти точно на смак як морська сіль.
Ха-ха, дуже смішно, мій непотрібний брате. Та ну все, досить мене чепурити.
Ось, знову в нормі.
Та якщо серйозно, тобі слід обережно бути біля води. Ти маленька, тому хвилям легше підхопити тебе.
Я знаю, Коралодряпка мала слідкувати.
Нехай усі коти, достатньо дорослі, щоб упіймати власну здобич, зберуться для церемонії.
Починається!
Сьогодні ми вітаємо нових вояків. Пелюстколапку та Камнелапи, підійдіть. Я закликаю наших предків вояків поглянути на цих новаків. Вони важко тренувалися, щоб зрозуміти ваш шляхетний правильник. Чи присягаєтеся ви невідступно слідкувати правилам та захищати власний клан навіть ціною власного життя?
Не я?
Так.
Що відбувається?
Тоді силою зоряного клану я нарікаю вас Пелюсткоспівою та Камнепадом.
Чому вона...
Пелюсткоспіва, Каменепад!
Пелюсткоспіво, Каменепад!
Пелюсткоспіво, Каменепад!
Пелюсткоспіво, Каменепад!
Оу.
Ем, Воронозірко, як щодо Риболапки?
Риболапка не склала свій іспит, їй доведеться спробувати знову.
Але вона зробила те, що і ми.
Пелюсткоспіва молодша за моїх кошенят. Чому вона воячка, а Риболапки ні?
Саме так, вона на дві повні старша за мене.
Годі, вона прийняла рішення.
Я просто цікавилась.
Це нечесно. Ти! Ти точно у цьому замішана, Коралодряпка.
Не вигадуй. Вона мерзотниця, та я не відкладала б її церемонію.
Моя дочка не мерзотниця, це ти. Пелюсткоспіво, ти бачила, куди пішла Риболапка?
Вона пішла?
Ага.
Ти хочеш бійки? Ага.
Піщанокрило, ні! Зупиніться! Чому ви знову це робите? Ви ж сестри, я не хочу бачити, як мої кошенята б'ються.
То не дивися.
Зупиніть їх! Вони ж вб'ють один одного.
Вам потрібно контролювати себе. А тепер я не хочу чути й мишачого писку від жодної з вас. Подорослішайте. Ви двоє, вибачте, але ви не можете йти на пошуки риболапки. Вам треба відбути чатування.
Ти чудово впоралася із цим.
Це моя робота.
Я втраплю в ще більші проблеми через втечу. Гадаю, краще переночувати тут. Що це за запах? Лисиця? От лайно!
Я, мабуть, піду звідси.
Агов, зачекай. Що ти тут робиш, кланова кішка?
Звідки ти знаєш, що я з клану?
Ну, ти пахнеш, як вони.
А то ти пахнеш, як лисиця.
Оу, ну так, я живу поруч з лисами.
Хм.
Але не хвилюйся, вони хороші. То як тебе звати?
Риболапка.
Ну, приємно познайомитись, Риболапка. Що ж, мене звати Вогнеплям.
Вогнеплям? Він не виглядає плямистим, то іще дивак. Стривай. Ти з деревесного клану?
Ем, ні? Хіба ти не знаєш, хто я?
А я що, повинна?
Гадаю, це добре. Як ти бачиш, я колись був вояком океанічного клану. Це було дуже давно.
Вогнепляме, агов, ти йдеш?
Я так і знала, що поруч є лисиця.
Стривай, я ж сказав, що вони хороші. Зупинись. Вони не скривдять тебе, клянусь.
Я лише не зустріла тебе, я не можу тобі довіряти.
Усе гаразд, це одна з лисиць, з якими я живу.
Мене звати Гілочка. Мені дуже шкода, що я тебе злякала.
Нумо, відійди від краю.
Я гадаю, що він жартував про лиса. Сподіваюся, я можу йому довіряти. Я справді не люблю лисиць. Вибач, я маю повертатися додому.
Ти дуже далеко від дому, і я бачу, що ти голодна. Я можу поділитися з тобою своєю свіжиною.
У мене будуть проблеми через це, хоча вони вже в мене є, через втечу.
Чому втекла? Якщо ти не проти відповісти, звісно.
Це довга історія. Мій тато з деревесного клану. Нікому не подобається, що він порушив вояцький правильник. Мої однокланівці судять мене за спиною, а моя вихованиця ненавидить мене. Я мала стати воячкою сьогодні. Воронозора посвятила моїх братів та подругу вояки, але не мене. Вона принизила мене перед усім кланом.
Воронозора?
Ти знаєш її?
Вона причина, чому мене немає в океанічному клані. Мені шкода чути, що вона вчинила таке з тобою. Вона ще така гадюка. Її маріонетки нічим не краще. Я відволікся. Вже доволі пізно, чи не так?
Так, я не готова повертатися назад. Мені цікаво, що Воронозора тобі зробила. Я не хочу бути злою на Пелюсткоспіву та Каменепада. Я просто залишуся тут.
Справді?
Справді?
Гілочка, відчепись мого хвоста, ходімо додому. Гілочка!
Ех, але гадаю, якщо я тут, ніхто не підкрадеться і не з'їсть тебе.
З'їсть мене? Я лише сподівалася, що він піде першим. Вони сплять, вони не можуть зробити щось. Цей хлопець дивний, наче закриває якусь образу. Мені варто пройти цим шляхом через деревесний клан, я знайду папороть, щоб змити запах. Дім, можливо, я можу пройти тихо. Звичайно, чатування. Привіт.
Куди ти ходила? Я хвилювалася за тебе.
Мені просто о, потрібен був час, аби побути на самоті. Вітаю з посвятою у вояки.
Я спробую поговорити з Воронозорою.
Все добре.
Рада бачити, що з тобою все гаразд. Ти мала би бути у ранковому патрулі сьогодні.
О, я все ще можу піти.
Ні, не потрібно. Сьогодні ти будеш тренуватися зі мною. Замість коралодряпки. Тепер іди відпочинь.
Дякую, конюшинопадо.
Пелюсткоспіво, чатування має проходити в тиші.